Ви дивитеся «День війни» на телеканалі «Прямий», і в цій годині до нашої студії ми запросили українського дипломата, телеведучого, публіциста, блогера Дмитра Чекалкіна.
Вітаю, вітаю, друже.
Вітаю, пане Дмитре. Ну, я розпочну із того, що стало, в принципі, можливо, це, знаєте, як таким тригером, тому що причинно-наслідкові зв'язки значно глибші оцих зараз напружених взаємостосунків України і Сполучених Штатів. Україна відмовилася від вимоги США щодо створення фонду в розмірі 500 мільярдів доларів, який був би частиною угоди про надання Вашингтону частки від мінеральних ресурсів країни. Про це повідомляє Bloomberg з посиланням на українського посадовця. Цей фонд мав би компенсувати США допомогу, яку вони надали для боротьби з російською агресією. Україна стверджує, що фактична сума виділеної допомоги приблизно в 5 разів менша і становить понад 90 мільярдів доларів, сказав співрозмовник агентству на умовах анонімності. Інша особа, знайома з ходом переговорів, повідомила, що сторонам потрібно більше часу для завершення угоди, оскільки поточний проект, запропонований США, містить деякі сумнівні елементи. І президент України Володимир Зеленський не готовий його затвердити. Схожу інформацію щодо угоди надає Sky News з посиланням на свої джерела. Видання пише, що президент України Володимир Зеленський не готовий укласти угоду з США щодо видобутку корисних копалин, оскільки Україна бачить низку проблемних питань в проєкті документу. Тим часом американський президент Дональд Трамп заявив, що Україна та США достатньо близько в підписанні договору. Деталей він не розповів. Крім того, глава Білого дому вважає, що президентам України та Росії доведеться зустрітися, щоб покласти край війні.
Я думаю, що президенту Путіну і президенту Зеленському доведеться зустрітися, тому що, знаєте що, ми хочемо припинити вбивства мільйонів людей.
Ну і буквально от щойно з'явилася інформація з форуму «Україна рік 2025» від очільника Офісу президента Андрія Єрмака, що сьогодні українська делегація їхатиме на новий раунд перемовин з американськими партнерами. Представлятиме також міністерка економіки Юлія Свириденко. Буквально за декілька годин, чи, можливо, напередодні, радник Офісу президента Михайло Подоляк в ефірі телемарафону заявив, що він не бачить трагедії ось в угоді про корисні копалини з Сполученими Штатами. Так що відбувається в такому випадку? Я майже тиждень чую і дивлюся різні соціальні мережі, де коментуються ці заяви Трампа про величезну зраду українського народу. Так вже домовилися, вже, в принципі, все врегульовано.
Ну, невідомо, що будуть робити оці очільники місцевих рад, які отримали позавчора розпорядження від <laughs> Офісу президента підтримати, засудити в єдиному творческому пориві на вся.
Підтримати.
Общественность передовая, як в радянські часи. Да? Тобто там Олексій Гончаренко виклав аудіофайл, як Литвин, це людина, яка свого часу казала, що взагалі в Україні не треба армії, що можна обійтися без армії, і навіть вихвалявся тим, що коли він приймав присягу, то він оминув декілька слів про те, що буде захищати там конституційний лад в Україні. Ну, тобто <laughs> ця людина сьогодні головний там копірайтер, спічрайтер у Зеленського, і тепер він роздає розпорядження місцевим радам, як їм треба захищати рейтинг нашого найвеличнішого. Ну, це в Карла Маркса, мені здається, була фраза, що немає таких злочинів, на які не пішли б капіталісти заради 300 відсотків свого прибутку. <laughs> А тепер немає таких жертв українців, на які б не пішли б там очільники банкової заради підтримки рейтингу <clears throat> Зеленського, тому що коли сьогодні в нас в кожній гривні українського бюджету 60 копійок – це допомога або запозичення від наших західних партнерів, і в першу чергу там зброя, яку вони надають нам, критично необхідна, і інші там послуги, аеророзвідка і ті самі старлінки, і дозволяти собі так ставитись до тих чи інших, нехай і, можливо, недоречних висловів Трампа, але, ну, є такий англійською мовою вислів «beggars can't be choosers», тобто ті, хто жебракують, вони особливо не перебирають харчами, знаєте, тобто нам треба брати приклад з тих самих там канадійців там, чи не знаю, керівників Панами, чи Мексики, чи Данії в час там обговорень питання Гренландії, які утримались від якихось жорстких там заяв і емоцій. Хоча вони залежні від американської допомоги, чи вірніше від навіть не допомоги, а від співпраці з Америкою на два порядки менше, ніж Україна сьогодні. Ну, я взагалі наводив такий завжди приклад, чому всі голлівудські актори, ну, взагалі там зірки шоу-бізнесу, вони ніколи не ведуть взагалі комерційних ніяких перемовин. Для цього в них є своя там ціла армія агентів, які представляють їх інтереси, тому що будь-який зірковий персонаж із зірковою хворобою, він завжди з нарцистичним таким складом характеру, і йому недоречно там брати участь в фінансових перемовинах, тому що вони можуть бути зірвані саме його там емоційністю, а головне, не зовсім там адекватною оцінкою власних спроможностей і талантів. Ну і це абсолютно доречно нагадати про це Зеленському, навіть якщо є підстави там якось аргументовано відповісти на закиди Трампа, то це має бути не Зеленський має це робити. Є, ну там, я не знаю, якийсь там прес-секретар Міністерства закордонних справ, чи там, ну, це саме там Стефанішина, яка непогано володіє англійською мовою. До речі, було б цікаво дізнатися, хто в складі цієї делегації. Я дуже сподіваюся, що там все ж таки наш верховний канцеляріст Єрмак не буде <clears throat> своєю недолугою англійською мовою відлякувати партнерів і давати привід жартувати над українськими недолугими. <clears throat> І взагалі краще всіх сьогодні жінок надсилати на перемовини, тому що вони хоча б більш-менш одягнуті пристойно. Ну, тобто, хочеться, щоб ми розуміли, що наші сьогодні стратегічні інтереси полягають в тому, щоб максимально утриматись від будь-яких там емоційних перепалок. І Зеленський почав вихвалятися своїми там рейтингами, вдавав розпорядження всім заміряти. Ну, хто це буде адекватно сприймати сьогодні, да? Тим більше, що, ну, насправді під час війни це не зовсім доречно вимірювати рейтинги, хоча навіть якщо вже там спиратися на якісь там останні цифри, то той самий рейтинг довіри до Залужного втричі майже більше, ніж рейтинг довіри до самого Зеленського, ну, згідно там даними. І він не може сьогодні казати, що він виправдав довіру українських виборців, тим більше ось зараз напередодні того дня, коли практично була провалена підготовка до оборони, коли впродовж 6 місяців їм казали рити окопи, рити траншеї, а вони рили під українських генералів та під опозицію, під п'ятого президента, тобто за якого...
Так, в принципі, зараз це і продовжується. Хоча, дивіться, на цьому форумі голова Офісу президента Андрій Єрмак каже, що не страшно, коли ми сперечаємось, ми демократична країна. Абсолютно погоджуюсь з таким твердженням. І дуже було б добре, якби це так було, якби це було правдою.
Ну, але кидати там виклик Трампу, Зеленському сьогодні абсолютно недоречно. Ну і дійсно, от ми ризикуємо з одного боку втратити американську підтримку, а з іншого боку найбільший сьогодні благодійник, який допомагає армії на 6 мільярдів допомоги надав фонд Петра Порошенка, підприємство, яке є одним із найбільших платників податків сьогодні, а на них накладають арешт і заважають сьогодні виконувати свій громадянський обов'язок, допомагати армії захищати нас на фронті. Ну, от, мені здається, що Маруся Звіробій теж дуже емоційно тут прокоментувала останні ці події. Тобто, що це, якщо це не диверсії, не зради, то що це таке? Ну, я нагадаю, ще майже 3 роки тому виклав в себе концепцію, на що витрачались російські гроші тут в Україні, 10 напрямків гібридної війни, які, зрештою, потім навіть штучний інтелект абсолютно підтримав мою позицію, що те, що відбувалося за 3 перші роки правління Зеленського, це практично була диверсія по відношенню до України, просто навіть, ну, звичайний банальна ерудиція, да, чи здоровий глузд може допомогти зрозуміти, що якщо ти скорочуєш армію, відводиш війська, проводиш розмінування, відводиш, скорочуєш стратегічні підприємства. Тобто нагадаю, що в нашому цьому інституті на факультеті спецпропаганди свого часу навчалося там 40-50 курсантів, а сьогодні там тисячі навчаються і саме на факультетах інформаційних технологій чи підтримки інформаційного забезпечення. Є ще лісові школи, і СВР, і ГРУ, і ФСБ, а в нас єдина структура, яка була на цьому напрямку і виборювала наші інтереси, це Академія зовнішньої розвідки, її Зеленський розформував і знищив. І ніяких інших інституцій, які б на цьому інформаційному фронті державних нас захищали, так і не створив. Ну, тобто там, коли от знову ж таки поставили питання цьому штучному інтелекту, як оцінити, в яку суму збитки України від того, щоб зупинялися ракетні програми, що єдине підприємство, яке виготовляло ракетне топливо, було доведено до банкрутства, якщо відводили бригади, які захищали тут стратегічні об'єкти, такі як Гостомельський аеропорт, то в яку суму ви вважаєте збитки державі? Як ви думаєте, от скільки штучний інтелект сказав, яка приблизна сума, коли я перерахував всі ці 10 напрямків, коли практично нейтралізували українських патріотів, Андрій Портнов, да, Андрій Портнов збирався всіх там патріотів, порохоботів, як він через кому писав, запроторити в фільтраційні табори, давати їхні адреси для того, щоб за ними прийшли потім там месники. Тобто, ну, скільки було українських генералів запроторено за грати в кайданках, ті, хто потім захистили той самий Миколаїв, да, від російської агресії, як генерал Марченко. Ну, так от, яка, ви думаєте, яка сума? Це, ну, до сотні мільярдів доларів. <laughs> Да, загальна сума всіх цих збитків, да, те, що йшли на зустріч росіянам, віддавали таких свідків стратегічно важливих для розслідувань злочинів Путіна, як той самий Цемах, якого віддали, навіть не допустивши нідерландських слідчих, які мали його допитати після його захоплення, і українські розвідники героїчно, які там один загинув, інший став інвалідом після цієї операції, виявилося, що їхня діяльність була абсолютно не потрібна державі, да, якщо не оцінили їхній вклад і їхню жертовність. Ну, тобто, таких, на жаль, претензій на сьогодні якраз дуже доречно напередодні цього страшного дня повномасштабного російського вторгнення нагадати, що ті люди, які готували ці, давали там мотивуючу частину для тих чи інших засідань того ж самого РНБО, коли ракетні програми були практично всі зупинені, там, чи, ну, так називалось формулювання, що це актуалізація термінів виконання, да, коли вони переносились з 21 на 31 рік. І ті люди, які були до цього дотичними, хто готував цю мотивуючу частину, да, вони ж досі не те, що не притягнуті до відповідальності, вони не понесли ніякої, не позбавилися своїх крісел, своїх постів.